Сьогодні на Заході всі підписують угоду, контракт на одруження. Що потім кому відійде, вони вже планують. А хто планує розлучення? Любов? Ні. Несіть любов. Почуйте голос Божий. Його слухайтеся. До речі, Марія, якщо ви її любите, вона те саме сказала. Кажете, що ми не любимо Марію, ну ми знаємо, що вона сказала, і ми дотримуємося. Вона благодатна. А яке ж благо вона дає? А вона дає слово віри. Хіба не благодатна та, яка повірила словам, які приніс ангел від Бога? І Дух Святий зійшов, і ріки живої води вилилися на неї. І той, хто народився, став Спасителем, єдиним, неповторним, заступником єдиним, перед Богом він заступається, а проти сатани він дає нам силу і владу. Марія сказала ті самі слова, що сказав Бог. Вона не була, до речі, на горі преображення. Но вона сказала те, що було в її серці. Благодатна. Вона говорить благі слова, добру новину. Його слухайтеся в Кані Галилейській. Вона сказала кому? Слугам, і робіть те, що він скаже. Це ми не любимо Марію. Це ми, яка нам дорога його Євангелія. Ми любимо її. Лишень почуйте цю любов. Ми зараз вам ще одне з любові, з рік живої води, покриті любов'ю, ми вам пішлемо ще одне слово, яке, я вірю, зупинить вас і дасть вам подумати. Господи, це до мене? Так, це до тебе. З любов'ю з християнських зустрічей. Йоанна 14:12. Хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, то ще й більші учинить. Хіба це не любов? Передати нам все, що Він робив, що Він мав. Хіба це не любов, коли ми це відкриваємо іншим людям? Не робимо, як ці ворожки, пообкладалися іконами і там чари-бари, давайте, а потім підіть в храм і помоліться там 5 разів Отче наш, 10 разів Богородицю і ще там щось. Ви подивіться, куди вони посилають, що самі роблять, і слово їхнє люди виконують. А те, що сказав Ісус Христос, чомусь не приймають. Івана 14:6. Я дорога і правда, і життя. До Отця ніхто не приходить, якщо не через мене. Чуєте? Не через чиїсь молитви, не через хрещення немовлят без віри. Не тому, що ти так думаєш, а тому, що Христос дав тобі істину, а ти приймаєш її вірою.